Всім привіт! Отака от коробка сьогодні у нас прийшла, і будемо її розпаковувати і збирати наш донкрат. Маємо трубку. Так. Розпакували, значить, що ми маємо? Власне, маємо сам донкрат, можна так сказати. Так, це зйомна подушка. Всередині йде ще такий якби циліндр. Ну, там його не видно, там, як заказував, то було його видно. Так, маємо одну ручку, маємо другу, болтики, маємо арматуру запорну, так, і маємо інструкцію. Ну що, збираємо і покажемо результат. Прикрутив, значить, тут. Тут інтересно, що воно все плоскость, там зроблені фаски. Все продумано, хорошо. Так, тепер беру, вставляю сюди. Не вставляється, щось мішає. Що ж тут мішає? О, а тут нарізали різьбу і навіть не почистили. І таке буває. Пробуємо. О, зайшло. Тільки не знаю, чи так, чи так. Так, на.
Угу.
Так, тепер нам треба закрутити оці от штирі, які просто будуть фіксувати нашу ручку, щоб вона не проверталась, так? Крутимо до упора і можна сказати, що ручка в нас зібрана. Єсть. Тепер беремо цей наш кран, так, запорну арматуру і теж її сюди прикріпляємо. Кріпиться вона обичними болтиками і гаєчками. Так. Я думаю, це і так зрозуміло. І тепер треба сюди підключити шланг. Але ж треба було подивитися сразу, що цей шланг повинен йти по трубочці. Тут ось де виходити і сюди заходити. Да? І це треба було протягнути перед тим, як було прикручено все. Ну, зараз попитаємося так зробити. Якщо у нас не вийде це, то що ми зробимо? Звісно ж, відкрутимо його знову. І буде попитка з відкрученням. Але може все-таки у нас вийде це. Зараз побачимо. Ні, вперлося вже. Ладно, відкручуємо.
Включай, що ти. Так, тепер нам треба підсоєдинити цей шланг, коли ми вже ісправили. Значить, ключиком на 13 це відкручуємо. Примерно прикидаємо, скільки нам його тут треба. Можна навіть трошки з запасом. Ну, я думаю, що ось таки хватить, так? І відрізаємо. Допустим, ножом. Так. Тепер обов'язково надіваємо її сюди. І тепер надіваємо її туди. Вона трошки впирається, звісно. Ну, я думаю, що піддасться. Давай, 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 давай. О, наділось, так. Ну і тепер просто закручуємо і затягуємо ключиком. І так, підсоєдинив я. Так, пробний пуск. Відкриваємо. Так, ну що, держить, так? Надулося. І що воно? Ну так. Трошки болтається. Так, спускаємо. Все само сідає. Дуже зручно, я б сказав. Ну що, тепер зараз йдемо, значить, є в нас тут віварик наш. Пробуємо його підняти. Так, є компресор, накачана восьмерка. Кстати, там в параметрах пишуть, що треба від восьмерки до. Що там вже знов баки? Від восьмерки до шестерки. Так, ну що, я підставив так вже так, як він має стояти. Ну і отлично, воно підняло, компресор навіть не запустився. Хоча включений, так? Тобто навіть одного балона хватить, щоб підняти. Ну все отлично, я просто счастлив.